Ми вирішили проводити зустрічі по ЖЕКАх для того, щоб чути, які у вас проблеми, щоб вирішувати зразу на місці ці проблеми. Надо начальника он, брати і вибивати з нього все, що треба, для того, щоб у вас було менше проблем. Стало тікти в нас рядом аж до четвертого цієї сусідки. Нічого я не роблю. Так скільки ж можна терпіти? піш? Тіче у кладовку мені в коридорі, тіче по стінах, по дверях. Так скуко ж можна? А 500 гривень плотимо? А в яких условиях живемо? Нас багато ось знову що може... вам не вистачає? Ходили у людей ти... дах тече. Що вам не вистачає? матеріалу, Не спеціалістів. Вони для того і платять гроші. А ваше завдання вирішувати ці проблеми, а не викиваєте. В мене грошей немає, я нічого не знаю, куди йдуть гроші і нічого не вирішую. Тоді в мене питання, що ви тут робите? Якщо ви нічого не знаєте, нічого не вирішуєте. Пішов би сам онуків, нянчити, якщо не можете 30 банок краски знайти. Хай би прийшла молода хлопець дівчина. Я думаю, що знайшли б. Ви просто не хочете цього робити, бо ви заїлися, зажралися, ви берете гроші, нічого не робите, тому звітуйте перед людьми. О для того я сюди прийшов.